Доброго дня. Чотири тюрінгійські сланці. Пристав дуже добра людина, Олександр. Займається людина камнями. От буде коробочки так собі подгулявші, видно, але коробочки такі, тюрінгійців. І сюди. Це взагалі вже бачите. Тюрінгій, Ватерхон, Хом, Хен, Хон, Хен. І внутрі є. Це єдина коробочка, яка збереглася. От такі кольори. Асфальт. Цей трошки світліший. Такий із породою, дикою породою вкраплення. Ну, це, в принципі, допустиме. Ці два іспитані. Це, як ми говорили, м'який. Він дуже гарно підійде як використовування на гури, допустим, на хонзані якомусь, на твердій породі. Такі як яшма, там даже, допустим, як ось карпаччо, допустим, прекрасно піде. Или як яшма, или там япнат якийсь 5 плюс, плюс плюс там. Коротше, цей відложу зразу. Цей відправиться назад. Ці три будемо іспитувати. Оці два. Так, цікаво. Ось я підготовив бритви. Це бритви, які підготовлені на вже заточені на фініші, які готові до гоління. Ну і гоління такого якісного гоління, але не на тюріку. Ну, не на тюріку. Це, допустим, завершене на, ну, повірте, десь там я відео вже скидав, бо не хочу із штатива знімати. Мені цікаво, що зробить тюрік. Оце мені цікаво. Цей і цей. Так що беремо і спитуємо. Пробуємо. І хочу іменно його протестувати. Водичка стоїть. Такий якийсь як цікаво якось, вроді як двохтисячною сточеною пластиною наводимо суспензію. Суспензія швидко наводиться, легенько. Будемо бачити, що воно таке. Суспензія така. Ну і будемо бачити, що ж воно вийде.
Допустимо, оцей шикарний. Ним і поголився був, ну, в район шиї у мене такий доволі приріс прекрасний. Гоління вийшло м'яке. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Все. Більше я нічого не буду робити. Просто 21 раз. І перший раз там коротенькі такі три стрижка. От ми подивимося, що зараз я. Я потім все покажу. Якщо прерветься відео, то я в другому відео покажу. Але мені цікаво ці именно тюрінгійці. А цей хай сохне, яка там буде суспензія, висохне. Так, зараз я гляну, що ж воно показало. Увеличение у мене у 160 раз. Такий тонко працює. Це з учетом того, що ці камні, всі чотири притерті, людина займається більш ножовик, ножі точить і там доводить до совершенства. Ці камні притерті на 360 зерні карбіта кремнія. То есть сейчас кромочка буде і спуск чуть-чуть царапушки, тому що 360. А со временем вони вигладяться. І вони будуть працювати ідеально. Зараз мені похоже, вони оці два, вони схожі між собою. Чимсь вони схожі. І по картинці на ріжучій кромці. І скажу, така мікропилочка появилася, яка буде робити красоту. Ми ще й наріз волоса скинемо. Ну, шигренька мені вже подобається. Шигренечка, я говорю, його притерти зараз на 500, 600, 600 зерно, там. Але со временем він притреться, я думаю, не потрібно. Коли я вже це іспитав. Так, ложимо. Ця бритва у нас до цього камня. Так, цей у нас був іспитаний. Ми його вбираємо в сторону.
Бабах. Бабах. Значить, оце ложимо до цього, щоб ми не перепутали бритви і не перепутали камні. Так? Ця бритвочка в мене треба наклеювати. Так, приспитуємо цей тепер. Бачимо, як водичка розходиться. Поки що цей мені цікавий, будемо дивитися. Ця сторона не притиралась, вона була приклеєна, видно. Остаток і був приклеєний. Так, дивимося ми, щоб не мішати зерно. Ми оцю сторону використаємо. Ця мокра, ми бачимо, там притирали. Зараз я цю сторону. Ну, понятно, що я в дальнейшем це зараз вам на відео. Вообще ход, не чуть-чуть. Тут поки що суспензія саме яка світліша. Так, беремо, пробуємо. Зараз я для себе подивлюся, яка ж тут у мене ця є. Щоб для себе. Так. Це бритва після япната. Ага, от зараз вона чітко покаже мені. Так. Пробуємо. Пробуємо на іспитання. Тут сама світліша. Так. Тому що в мене ще є одна людинка, Коля. Десь я відео його нагадував. І він теж хоче взяти в мене цього камня одного. Ну, слідує моїм якимось рекомендаціям, да? Так, достатньо. Тепер 21 раз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 17, наверное. 19. 20. 21. Достатньо. Пробуємо, що у нас змінилося.
Що у нас змінилося? Так, витираю. Так. І зараз, якщо вам показую, проходимо на ремні і на тест волоса. Так. Тест волоса я дам відео, але зараз нема кому мені знімати. Так, що, да. Да, цей камінь треба просто мельче притерти. Повністю картинка помінялася. Зробила мені мікро якусь пилочку. Просто притерта 360 зерно. Царапушки есть. Есть. Питання є, питань нема. Мене воспитувала пробита вулиця. Да, от видно чітко мікропилочку і картинку, що цей камінь зробив. Показуємо. Дуже красива картиночка. Як би так, щоб не виключити. Так. Показуємо. Ще доработка притерти ці камні. Дивимося. Зробилась тюрінгійський сланець. Що зробив? Дивимося район мікропилочки. Я так думаю, при тому увеличении даже ріжуща кров, вернее, фаска не поміщається даже наскільки велике увеличение, то есть 160 увеличение. Щоб не бути многословним, бачимо. 16 і там тарарам. І тут 10, да? 10 множимо на 16. Виходить. Даже більше, тому що я тут чуть-чуть оця вся система, вона чуть-чуть винята, поднята. То есть я так думаю, що тут даже чуть-чуть більше увеличення. А я її засаджував, що вона болталася. І я її там скотч подматував, щоб вона чітко держалась. І вона вийшла чуть вище, то есть ще чуть-чуть. То есть, то дивіться, яка красива картиночка. Зробив. Однозначно супер, я її оставляю. Дивіться, починає висихати. Суспензія білого кольору. Суспензія білого кольору починає. Тобто однозначно оці три камня. Бач, як я роблю шкоду, блін. Так, ладно. Це сюди до цього. А тепер дивимося, я вам показую, що нам зробила. Зараз я вам наведу. І в дальнейшем покажу і скину ціновичам відео, хто Кому це подобається, кому надо, да. Тому що ця зробила більш такі царапушки. Але це при тому, це виходить цей камінь, два їх, да? Оце зараз ми дивимося цей камінь. Перший іспитуємий. Тут царапушки вроді чуть-чуть більші, да? Але вони не глибокі і вони картини там нам не зроблять. І дивимося на ріжущу кромку. Чуть-чуть отблиск дає, але мікропилочка появилась. Всього по 20 разів. Я так гадаю, що, мабуть, навіть і 20 багато. Можна і 15 разів пройти. Ідеально. Так, це зробив нам цей камінь. Єсть. Ложимо бритву. Тепер в мене бритви. Ось сюди. Всі ж три бритви, я ж підготавлювався, да? Це у нас ось сюди Будулаївський в мене камінь є, нагурка. Я його використовую як на хонзані. Да? І вже просто цікаво показати. Так, ну так, надо все равно. Це ж, блін. Так. Це, виходить, Будулаївська. Просто він притертий, там уже хонзан, ну ось сюди є там царапушка, але бачимо теж. Це Будулаївський. Він саме поки що мельче, тому що я його використовую як бачимо, да? Це убираємо і ставимо. Так, тепер беремо отот жовтенький, м'який, що я казав. Да, ні, написано асфальт. Це, виходить, оцей камінь. Ось, якщо ми дивимося. Перший, другий, третій. Що нам третій дав? Зараз все в онлайн режимі, без допомоги. Щоб хтось там знімав, все одною рукою. Це, виходить, третій камінь. Теж він шикарний. Я нічого не можу за нього сказати. Я от дивимося, щось схоже на Будулаївського, да? Але їх виглядать. Вони, в принципі, похожі. Дивимося. Красавець. Напевно, я цього й порекомендую Колі. Так. Це ось сюди бритва до цього. І тепер отот жовтенький, це вже так, для порівняння. Для порівняння.
Довго, мабуть. Комусь нудно дивитися. Мені цікаво, допустим. Я як дивлюся Олександра Вікторовича Будільова відео, бо що я просто з захопленням таким дивлюся. Мені цікава ця тема. Це тут жовтенький. Я ж кажу, використовувати його як, дивимося, красавицю він робить. Там рисочки то не дивіться, тому що, ну, воно попротирається, все воно буде. Це тут жовтенький. Тобто супер, да? Жовтенький до жовтенького бритву. Так, ну і ще раз, це я собі цей хочу перший все-таки, напевно, оставлю. Напевно, першого я собі оставлю. Да. Собі я оприділився. Ну, він самий. А Коля я зараз уже відео виключу і поекспериментую між. Да, першого. Це як Будулаївська, дивимося. Як Будулаївський тюрік. Да, однозначно. Так, заморив я вас, да? Ось точив бритви, куди дівати, <laughs> допустим. Пішов із поддона баклушка, 3 минути діла, морілка і лак. І коли точиш, кинув і щось там робить. Коли одна бритва в тебе в руках. Щоб не валялася десь де-інде. Можеш під сраку полежить, потім зробити 4 сраки собі. У мене дві половинки на все життя, а 4. Так, дякую за увагу. <laughs> Гарного дня.